Доброго дня, друзі, вітаю на каналі ВОЛИНЬТЕХПОСТАЧ. Підходить уже в нас сезон жнив. Маємо в наявності зернозбиральні комбайни, такі як Sampo, John Deere, Claas, Deutz-Fahr, Massey Ferguson, Volvo. Дуже великий вибір, асортимент даної техніки. Запрошую до огляду. Підберемо комбайник під будь-який ваш бюджет, під любі ваші побажання. Сьогодні, зокрема, піде мова в нас про Claas Dominator 88S. Ось такий красунчик є у нас в наявності. Зараз виїдемо сюди на площадку, будемо детальніше по ньому розбирати відео. Друзі, даний комбайн приїхав з Європи. Переважно техніка приїжджає з Німеччини, з Франції. Claas Dominator 88S 1989 року виробництва. Даний комбайн має напрацювання близько 3000 мотогодин, що відповідає дійсності. Дивлячись на його візуальний та технічний стан, комбайник дуже гарно себе показує. Видно, що комбайн проходив своєчасне технічне обслуговування. Жатка на даному комбайні 4 метри 60 сантиметрів. Зараз ближче подивимося по стану даного комбайна. Жаточка, як бачите, отут є ще два ділителя. Барабан в оригіналі, взагалі весь комбайн в оригіналі. Мотовило у нас також дуже гарний, хороший стан. Як бачите, нічого, всі глазки на місці. Стеблопідйомники присутні на даній жатці.
Двигун Perkins на даному комбайнові. Стан резини у нас передня резина. Дуже гарний стан, задня ось в такому стані. Як бачите, все по оригіналі, ніяких питань немає. Шнек у нас рівненький. Так, до даного комбайну маємо візок. Іде в комплекті з даним комбайном. Решетний стан, дивіться, всі резиночки на місці, похила доска. Тут наші спеціалісти переглядали, все тут у нас так, як має бути по заводу, без ніяких питань. Балка задня не варена, ніяких робіт не проводилося. Січкарня на рухомих ножах. По елеваторах. Також ще тут в комплекті є ось такі ще у нас додаткові ділителі до жатки. По елеваторах тут також все переглянули. Все в досить гарному стані. Ось зверніть увагу, будь ласка, на елеваторі зірочка ще навіть не щухрана. І це не замінено, це ще оригінальна зірка. Комбайн дійсно має близько 3000 мотогодин. Ось дивіться, який стан. Хто шукає собі такий комбайник, ласкаво просимо: Волинська область, Ковельський район, село Гірники, підприємство «ВОЛИНЬТЕХПОСТАЧ». Зараз ще подивимося, який він має салон. Так, друзі, ось така от гарна велика кабіна. Вмикання, вимикання молотарки. Сидіння пілот можна виставити під свої кілограми. Далі у нас ось такий от панель на даному комбайнику. Газ, коробка передач. Ми маємо три передачі. До речі, дуже гарно вмикаються, ніяких ні ривків, ні нічого. Щеплення також ідеально працює. Також тут навантаження на молотарку і навантаження на жатку. Також він приїхав, оце, я щось дивився, що це таке, а це лічильник гектарів. Він приїхав, тут вже був встановлений. Можливо, хтось знає, як правильно воно користуватися, то підкажіть. От тут ще є мануал.
Управління жаточкою, мотовилом, все на одному рычагові, що дуже удобно при експлуатації даного комбайну. Також маємо кондиціонер на даному комбайні. Ось тут собі вмикнули три положення і працюємо. Напрацювання 2426 мотогодин. Ось такий от комбайник. Вартість даного комбайну 42 500 доларів. Маємо власну доставочку, тому звертаємось. Друзі, даний комбайн маємо в наявності. Приїжджайте на огляд. Територіально знаходимося: Волинська область, Ковельський район, село Гірники, підприємство «ВОЛИНЬТЕХПОСТАЧ». Вартість даного домінатора 88-го 42 500 доларів. Маємо доставку по Україні, тому кому цікаво, телефонуємо, не зволікаємо. Вибір техніки зараз на даний момент маємо. Приїжджайте, телефонуйте, все обсудимо, поговоримо. До нових зустрічей на каналі.